Заспокоїти, так?
Це вже навідне питання.
Вибачте, вибачте, це питання не можна вирішити тут у залі суду, відповідно або відтворення обстановки і обставин події.
Ну, е, добре. А ще стосовно, а ви вказували тепер на відповіді прокурора, що підійшовши до підсудного Лу- підзахисного мого Луціва, ви ввічливо попросили його а, віддати телефон.
Так.
Так. Ну, наскільки я знаю, за показаннями підзахисного він говорив про те, що ви почали його шарпати за руку. Ви вважаєте, це дуже ввічливо шарпати за руку людину?
Я вважаю, що неввічливо обріхувати потерпілу, того що я під...
Відповідайте на запитання.
Я підійшла, я нормально попросила, верни мені телефон.
Шарпаючи за руку, так?
Ні, я спочатку сказала, я потім його зловила, на що він ніяк не зреагував, я зловила його за руку. Він далі ніяк не реагував, я почала витягувати цю руку.
Почали витягувати.
Далі ви вже знаєте.
Він активно відштовхував вас.
Так от десь. Від, ну, відштовхував, щоб я якби відійшла.
Тільки що показаннями підзахисного було сказано, що він жодних дій не вчиняв щодо вас. Просто стояв.
Неправда. Він бреше.
Як, а, ще роз'ясніть мені, будь ласка, як ви для себе розмежовуєте відчуття сорому? Як виявити відчуття сорому у особи?
Ну, взагалі, якщо дивитися по психології, то людина, якій соромно, вона,
Вибачте, немає зв'язку з справою.
Не, так, можете не відповідати.
Зараз доведу до логіки. Ну як відчуття сорому ви відчули?
ну, як мінімум,
Питання не є про фактичні обставини справи.
Особа заявляла на відповіді прокурору про те, що людина дивилась на неї якимось презирством. І я хочу для себе зрозуміти, як потерпіла розмежувала поняття презирства і сорому.
Вибачте, це було загальне пояснення е, потерпілої про те, як вона бачила ці обставини справи.
Під...
Проте питання, що таке сором до потерпілої, ну, не має ніякого значення до фактичних обставин справи.
Погоджуюсь.
Ну,
Так, сідайте, будь ласка.
добре, більше питань немає.
Чи є у представника потерпілої запитання?
Е, Так, я думаю, що аргументи захисника е, на рахунок того, чи б могла е, моя підзахисна бачити факт сам передачі телефону, не є досить обґрунтованим, оскільки це не має значення. Е, Сам телефон уже знаходився в наявності в кишені Луціва, і це було виявлено. Е, Так, і щодо показань е, підсудного, е, оскільки він був у стані алкогольного сп'яніння, то я не думаю, що його можна розцінювати як правдиві. Він не міг.
Я перепрошую, ви маєте задавати запитання, а не відповідати замість потерпілої.
Ну, я хочу просто зауваження зробити за захиснику.
Це у вас буде змога на судових дебатах. Сідайте, будь ласка.
Е, Все ще запитання до е, потерпілої. Чи звернули ви увагу на реакцію е, Луціва на е, сам факт передачі е, Трошем телефону йому? Яка в нього була реакція?
ну, я не замітила жодної реакції, ні негативної, ні позитивної.
Тобто ви не побачили, що він усвідомлює, що це крадений телефон, і він...
Ну, він то виглядало так, що як, так, як має, так має бути.
Тобто е, це була належна передача йому телефону, ніби так?
Я думаю, що так. З його боку то виглядало, ну, тобто він якби він не заперечував, але він і не здивувався. Значить, так має бути.
А чи ва- бачили ви реакцію інших людей на ці всі обставини?
Е, ну, з- стояли якби люди, свідки, вони побачили, і я ж кажу, що зразу здійнявся певний галас. Почали там казати: дивіться, дивіться, крадуть, злодії.
Дякую, суда більше немає запитань.
Все, запитань немає. Присідайте, будь ласка. Переходимо до допиту свідків.
Судовий розпорядник, запросіть, будь ласка, першого свідка Стронську Марію Михайлівну.
Викликається свідок Стронська Марія Михайлівна.
Назвіться, будь ласка.
Е, Стронська Марія Михайлівна, е, двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження.
Де проживаєте?
Е, Проживаю е, по, е, в місті Львові по вулиці Шухевича, сімдесят вісім А, квартира п'ятнадцять.
Ким працюєте?
Працюю стоматологом у приватній клініці «Усмішка».
Е, Відповідно до статті шістдесят дев'ять один ви маєте право давати показання рідною мовою або іншою мовою, якою вільно володієте, і користуватися допомогою перекладача. Заявляти відвід, відвід перекладачу, знати у зв'язку з чим і в якій справі він допитується, власноручно викладати свої показання в протоколі допиту на обраного за власним бажанням захисника під час допиту чи проведення інших слідчих дій, користуватися нотатками і документами про дачі показань, відмовитись давати показання щодо себе, членів сім'ї та близьких родичів, а також, як, е, а також у разі, якщо в нього немає можливості вільно, без е, неправомірних обмежень отримати правову допомогу в обсязі і формі, якої він потребує, в тому числі запросити захисника, знайомитись з протоколом допиту і клопотати про внесення змін до нього, подавати скарги прокурору на дії дізнавача, слідчого, одержувати відшкодування витрат, пов'язаних з викликом для дачі показань. У разі наявності відповідних підстав має, маєте право на забезпечення безпеки. Ви розумієте свої права?
Так.
Е, відповідно до статті триста вісімдесят четвертої і триста вісімдесят п'ятої е, ви несете кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивих або за відмову від дачі показань. Ви розумієте це?
Так.
Е, добре. Е, переходимо до запитань щодо е, підсудного е, Луціва. Ви знайомі з ним і в яких відносинах перебуваєте?
Е, ні, я не знайома з ним і не перебуваю в жодних відносинах.
А, а щодо підсудного Труша?
Також.
Е, підсудний Труш, встаньте, будь ласка.